Вправа 1824. Один з робітників виготовив 96 деталей за 6 годин, а інший 45 деталей за 2,5 годин. За скільки годин вони виготовлять 119 деталей, працюючи разом? Ну що ж, щоб дати відповідь на це запитання, нам необхідно дізнатися продуктивність, скільки вони виготовлюють деталей окремо. Ну а потім знайти, яка в них буде продуктивність, коли вони будуть працювати разом, скільки вони виготовлять за одну годину. Ну що ж, як знайти? Записуємо тоді перша дія. Потрібно, якщо перший виготовив 96 деталей за 6 годин, то потрібно 96 поділити на 6. І це дорівнює. Для того, щоб не ділити куточком, давайте ми і ділений, і дільник поділимо на 2. Це буде 48, що ділиться на 3. Ну і це дорівнює. 48, що ділиться на 3, це буде у нас 16. Записуємо, що частка у нас дорівнює 16. Так, тобто 16 пишемо в дужках чого? Деталей. Деталей. Виготовив за одну годину. Так, нехай цей робітник у нас буде перший робітник. Пишемо перший робітник. Гаразд. Ну, а зараз дізнаємося, а скільки ж виготовив другий за годину. Він виготовив 45 деталей за 2,5 годин. Аналогічно записуємо друга дія, тобто 45, що ділиться на 2,5, і це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і дільнику. Тоді у нас вийде 450, що ділиться на 25. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 450, що ділиться? Що ділиться на 25. Ну що ж, 45 ділимо на 25, це буде 1. 1 помножити на 25 це 25. Віднімаємо. 45 мінус 25 це буде 20. Дописуємо 0. Отже, 200 ділимо на 25, це буде 8. 8 помножити на 5 це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 це 16, плюс 4 це 20. Віднімаємо.
Залишок у нас дорівнює 0, тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 18. 18 записуємо в дужках чого деталей. Це у нас виготовив за одну годину. Це у нас буде другий робітник. Гаразд. Ну, треба дізнатися, скільки вони за одну годину виготовлять двох. Записуємо тоді третя дія. Отже, 16 за одну годину, що перший виготовив, плюс 18. Це буде дорівнювати 34. Записуємо в дужках чого деталі. Це у нас виготовлять за одну годину два робітники. Виготовлять за одну годину два робітники. Ну що ж, якщо ми знаємо, що їхня продуктивність разом 34 деталі за годину, а нас запитують, а за який час вони виготовлять 119 деталей. Давайте дізнаватися, потрібно 119 поділити на 34. Записуємо четверта дія. 119, що ділиться на 34, і це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити куточком. Записуємо 119, напевно, десь тут, що ділиться на 34. Ну що ж, 119 ділимо на 34, це буде 3. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 помножити на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Віднімаємо. 9 мінус 2 – це 7, 1 мінус 0 – це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, прийдеться брати цифри після коми, то ставимо і тут кому, ціла частина частки у нас 3, дописуємо 0. 170 ділимо на 34, це буде 5. 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 5 – 15, плюс 2 – 17. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 3,5. Так? Це будуть у нас що? Години. Так. Ну і записуємо, це у нас час.
За який вони виготовлять, пишемо 119 деталей. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, за скільки годин вони виготовлять 119 деталей? Пишемо за 3,5 годин. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.